Відтоді, як у 17 столітті Петро І за західним прикладом наказав святкувати Новий рік на початку січня, а не вересня, ялинка стала головним деревом цього свята. До того часу її функції у слов'ян виконували дуб і вишня. А першими прикрасили ялинку давньогерманські племена, котрі вірили, що в цьому дереві є дух, який охороняє усе живе в лісі. Щоб задобрити божество, люди вішали на ялинку мисливські трофеї. Сучасники декорують її іншими речами, та під Новий рік так само носяться з колючими деревцями. Останні 2 тижні прилегла до кооперативного ринку територія перетворилась на ялинково-сосновий ярмарок. Живі та штучні, великі і маленькі, пишні і не дуже. Усіх їх пильно роздивляються люди. Ціни на деревця коливаються в межах від 25 до 200 гривень. Щодо висоти ялинки, тут городяни дотримуються правила золотої середини, розповідають продавці.
Десь около 2 метрів. До 2 метрів, метр 50, середненьку, пишненьку, великі на дитячі садики, в школи. 31-го теж будемо торгувати. По 31-го ходять, хочуть.
Як правило, торгівля починається після 20 грудня, напередодні католицького Різдва. А от масовим попитом ялинки користуються за 5-6 днів до Нового року. І не лише ялинки.
Сосну беруть, вона довше стоїть. Криза цього року нам не показує нічого, беруть, як той рік брали. Так що Україна живе.
А ви де ялинки берете на продаж?
Ми де беремо, ми їдемо в лісництво, виписуємо, нам привозять, ми торгуємо.
На підтвердження своїх слів Валентин демонструє клеймо – своєрідний знак якості та паспорт ялинки, що його ставлять у лісництві. Відсутність такого знаку на стовбурі дерева свідчить, що його зрубали незаконно. Поруч із цілими деревами популярністю користуються міні-ялинки, виготовлені з гілочок та прикрученими на них шишками. Коштує така краса 25 гривень. А декому до вподоби пишне колюче гілля. Свій вибір покупці мотивують приблизно так.
Чому ви берете не цілу ялиночку, а
Ну да, ну чё ж мне, то это 5 гривен, хватит мне одной веточки. Зачем мне такая большая елка? Я одна, так зачем она мне?
Хоч настрій потроху стає святковим і ялинки люди купують, продавці не зовсім задоволені. У Бердичеві торгувати, кажуть, фактично немає де. Звертаються до влади з проханням допомогти.
Одне прохання до нашої міської ради, щоб на наступний рік виділило місце, де б щоб торгувати ялинками. Ялинковий ринок зробили чи хоча б місце дали. Тому що немає де торгувати, ходять налогова, міліція, ганяють і кажуть, що треба місце спеціальне.
Останнім часом не вщухають дискусії щодо того, чи доцільно заради лічених святкових днів рубати живу ялинку. Виробники знайшли альтернативу – ялинки із синтетичних матеріалів. Їх на базарі небагато, вартують від 200 до 600 гривень. Штучними бувають і ялинки, і сосни. Зовнішній вигляд багатьох майже ідентичний живим деревам.
Тільки перші більш практичні, кажуть продавці. Вистачає на кілька років, хвоя не обсипається, смола не проступає. А специфічний ялинковий запах можна створити за допомогою ароматизаторів, спреїв та ефірних олій. Знаючи усе це, покупці діляться на тих, хто за штучні вироби і проти них. Яким ялинкам надають перевагу у Бердичеві?
Ми штучну. Хоч в селі живемо, але штучно. Я дивлюся, так гублять природу, то мені дуже шкода. Нехай росте у лісі.
Если уже ставить, то живую, конечно. Почему? Потому что все-таки запах какой-то в доме, более настроение такое праздничное. Ну, запах, она такая более, не знаю, натуральнее, что ли. Искусственная, она, ну, неинтересно совсем.
Живу, живу.
Чому?
Ну, запах Нового года.
А шкода природі?
<laughs> Ні, то подождіть, їх же це, як сказати, спеціально вирощують. Це ж не то, що там верхушки зрізають, а спеціально є же ж ці колгоспи, грубо говоря, села, де їх спеціально вирощують для цього ж, для Нового року.
Для ялинки необхідне вбрання. Свого часу ним слугували справжні фрукти, особливо яблука. Винахідниками першої у світі скляної кульки стали німці. В один з років XVIII століття був неврожай яблук. І аби не зрадити традиції та не позбавити новорічну ялинку прикрас, Україні виготовили кульки зі скла. На теренах Радянського Союзу ялинкові прикраси з'явилися після Першої світової війни, коли стали відкриватися підприємства з їх виготовлення. Нині на зміну скляним іграшкам приходять пластикові, тож перших на ринку практично немає, а ті, що є, коштують щонайменше 3 гривні. Натомість є кульки різних розмірів та кольорів, фігурні прикраси та багато іншого. Іграшки коштують від 70 копійок до 8 гривень за штуку. Охочих придбати цікавинку вдосталь, кажуть торговці.
Найчастіше іграшки купують шарики, потім купляють Діди Морози і, як вам сказати, ну, звірята. Звірята найбільше купляють.
В яких кількостях?
Ну, хто може купити 10, хто може купити і більше ігрушок. Ну, більшість купляють от не менше, ніж 10.
Донедавна співаючий Дід Мороз був рідкістю. Тепер ці іграшки урізноманітнились. Дідугани вітають з Новим роком, грають на барабанах та саксофонах. Чимало на ринку і тигрячої атрибутики – м'які іграшки, магніти, сувеніри. А от скляних ялинкових іграшок із зображенням символу прийдешнього року знайти не вдалось. Такі речі, за словами продавців, якщо були, то в малій кількості. І їх уже розібрали.